Невигадані історії звитяги у Львові видали комікси про оборонців Донецького аеропорту. Перший випуск «Кіборгів» розповідає про трьох побратимів із львівської вісімдесятої аеромобільної бригади. Один із них зазнав тяжкого поранення під час боїв за аеропорт. Евакуація була неможлива, тож двоє інших десантників, важачи життям без зброї у тридцятиградусний мороз, два кілометри виносили побратима з пекла. Перш ніж намалювати комікси, художник Дмитро Ткаченко зустрічався з оборонцями ДАПу і детально записував їхні розповіді. Діалоги та амуніція кожного бійця передані точно. Героєм коміксу став і десантник Іван Кам'янчин. Він розповідає, усі події реальні, оборонці разом з автором оминули лише кілька драматичних моментів, бо комікси читатимуть і діти. Перший випуск коміксів «Кіборги» вийшов накладом у десять тисяч примірників українською мовою. Ще дві тисячі видали англійською. Гроші з продажу скерують на підготовку ще двох випусків та на реабілітацію поранених бійців.
Комікс — це в класичному варіанті це тридцять дві сторінки. Була проблема, ну, в першу чергу, це, звичайно, воєнна тематика, так як я не ознайомлений з, зі всіма нюансами, зі зброєю, амуніцією, тобто це все ми консультувались, по десять, по двадцять разів мені це все повертали.
Ця робота присвячується хлопцям, які були в аеропорту. Звичайно, що про кожного можна окрему історію писати. Я так розумію, що це тільки перший комікс. <coughs> Наступні історії будуть згодом.